Всім привіт! Сьогодні я хочу засняти свій такий невеликий вложик стосовно покупок, що придбала зараз і раніше я в наших магазинах офлайн, це не онлайн магазини, не інтернет-магазини. Ну, почнемо як влоговий такий. Будемо дивитися, що я купила. Це сьогодні я була в Jysk, купила такого, так би мовити, гномика до Нового року. Вже хочеться щось такого новорічного і прикрасити вже можна і на відео використовувати його. Це такий гномик за 60 гривень, саме з Jysk. Також придбала такий я масажер для обличчя. Це давно я хотіла купити, але ж ніяк не могла, все відкладала цю покупку. Зараз вам покажу ближче. Так, отак виглядає масажер. Ну, до речі, це з натурального каміння. Каміння це у нас буде нефрит. У мене вже є камінь гуаша, масажер для обличчя також з нефриту. Замовляла його на AliExpress, але цей раз і вирішила, побачила і купити в Jysk. Він щось був недорогий, щось до 200 гривень, мабуть, чи біля цієї ціни. Face Roll написано, і це зроблено в Китаї, тобто на сайті AliExpress також можна було замовити, але ж все я думала, що він дійшов до мене цілий, а також, що була якість гарна. Дуже тут так добре він крутиться, тобто можна не переживати, що він застрягає, тому що сьогодні дивились, інші були такі не досить крутилися, тобто якісь тугі. Так виглядає, тобто гуаша я рідко роблю масаж, але ж буду вже сьогодні, мабуть, пробувати цей масажер, тому що давно про нього мріяла. Це треба масажувати саме на якийсь засіб, саме умивалку чи, може, олійку для вмивання, тобто якимось чином таким. Також раніше була в АТБ і придбала отакі гарні у мене два гелі для душу. Зараз вам покажу іншим чином.
Так, отакі два гелі для душу, вони три в одному, тобто це і для вмивання можна застосовувати, як, так би мовити, для дітей саме засіб. В мене закінчується вже гель для душу, і я подивилася, що ціна на них дуже була приємна, по 50 гривень. Я взяла два таких, це і без сліз шампунь можна застосовувати, і також як гель для душу, і також для вмивання. Це і для дитини буде, і для мене, тобто будемо дивитись, хто раніше буде використовувати. Тому що у дитини зараз є саме засоби. Це польського виробництва, саме цей з маршмеллоу, а цей зі смаком фруктового желе. Ну, будемо дивитись, як він, а засоби дуже приємно пахнуть. Там був ще шоколад, але шоколад він не такий був приємний, якийсь з кислинкою такою, і мені не подобався. Три було засоби, ну, три аромати, і саме ці два мені сподобались. Це такий саме, як желе, дійсно пахне, а це маршмеллоу, такий солодкий запах. Будемо пробувати, розповім, що як сподобався. Також придбали сьогодні, були у дитини зламався шнур на телефон зарядці, і придбали отакий, зараз вам покажу, його вже вийняли. Це Type-C саме для телефону, такий провод. Він трішечки дорожчий, ніж завжди, ну, коштують такі, але ж чоловік вибрав, тому що він такий, як з тканини, ну, більш якісний, так в магазині нам пояснили. 199 гривень був в Ельдорадо, це ми придбали, іноді ходимо в той магазин. Також купили зарядку для машини, це Car-Charge, також щось коштувало 200 з лишнім гривень в Ельдорадо, тобто там у нас були бонуси, і ми вже вирішили туди зайти. Саме шукаю зараз засіб для того, щоб купити декальцинатор. Ніде немає таких цін, якось все дуже дорого, тому замовила на промі. І це зараз очікую цей засіб. Також такі пластирі сьогодні глянули в Сільпо. До речі, пластирі я привозила з Німеччини, і в мене то якісь опіки є іноді на руках, іноді щось, якісь рани, і треба було пластир такий більш якісний, ніж у нас в аптеках. Ну, думаю, що він буде, до речі, це, як бачите, асорті, тобто різні Такі у нас види пластиру, тому будемо пробувати. Ну, не знаю, як він буде. До речі, я розповім, тому що пластир також знайти якісний дуже складно. В Німеччині я привозила, він мені сподобався, але він вже закінчується. Це виробництво у нас, це саме для Сільпо. Так, зараз фокусуємо. Це українського виробництва, так? Місто Київ, мабуть, виробляє. Добре, це нашого виробництва українського, будемо дивитись, вам розповім. Сьогодні ще в Jysk була і придбала такі батарейки, вони десь 90 гривень коштують 10 штук. Ну, це я вважаю, що вигідна пропозиція, тому що батарейки, їх багато не буває, то в годинник, то ще кудись, і дуже зручно, тому що вони будуть в наборі, так би мовити, у нас знаходитись. І також таку масочку для обличчя придбала, це Фабрік. До речі, в АТБ зараз вони ще є в наявності. Ціна була дуже така недорога, тому що вони коштували 19,99, мабуть. І це виробництво саме Корея. Це у вигляді такого тигрика, там була ще, мабуть, ще якісь звірі, але ж я вже, думаю, не буду брати, візьму на пробу, у мене багато масок. Зараз я приберу і покажу, що ще придбали. Так, також була раніше, ну, це були нещодавні покупки, така книжечка до дня Хеллоуін у нас вже скоро, так, і вже захотіла щось таке цікаве для дитини саме стосовно цієї тематики, і це книжечка Мортіна. В неї там багато є інших частин, там ще була частина і інші книжки стосовно цієї тематики, і дуже така цікава книжечка з картинками, але ж ціна була така недешева, 130, мабуть, гривень десь так. Ну, і дуже цікаво для дитини буде почитати, для молодших класів саме така книжка. Також я вам зараз покажу, який я ще придбала такий щоденник для роботи. Люблю такі я купляти різні щоденники, тому що іноді щось записую. І от так він виглядає, такий to be better, будь краще. Такі, бачите, вони без нумерації, без якоїсь там дат, але ж дуже такий красивий і є така в неї стрічка, як закладка. Ну, цікаво. Таке, знаєте, гладка обкладинка, ну, дуже приємно на дотик. То також коштувала недешево, десь 130-140 гривень, десь так. І зараз покажу я вам ще в Jysk. Ми от зараз що купила ще. Також в Jysk придбала такий новорічний вже стакан такого великого розміру. Він десь був 250 гривень, десь так. Це вже новорічна тематика. І я хотіла просто для олівців і для своїх інших засобів, які в мене завжди на столику на моєму дамському. І я вирішила щось таке гарне купити, щоб воно займало, так би мовити, в одному місці всі мої прикраси, так би мовити, <laughs> олівці і інші засоби. І така кришечка з бамбука, ну, але ж це як можна таку коробочку з кришкою використовувати для своїх, там, може, якісь, не знаю навіть, що сюди можна покласти, але ж я вирішила взяти саме для свого столика, так би мовити. Ну, гарний, і він такий великий і дуже буде зручний. Може, це кераміка, мабуть, але ж натиснення таке гарне, такий гарний малюнок. Три такі ялинки з зірочками. І також придбала для себе шапку. Покажу вам вже це на зиму шапочка, тому що хотіла щось таке і тепле, і щоб гарно виглядало. Це в нашому магазині. Бачите, вона утеплена, тобто це склад її досить такий натуральний. Це у нас і шерсть, і ангора, і тільки 20% поліестеру. Ціна була на неї не дуже така маленька, але ж якість її краще, бо це і єнот крашений, тут є зверху балибончик, і також вона така утеплена і на дотик вона дуже приємна і тепла. Ну, я ще її не надягала, тому що у нас погода ще досить така, так би мовити, не холодна. У мене є капюшон, тому я буду надягати її, коли вже буде у нас прохолодніше і Знайшла те, що саме цей колір мені підійшов ідеально, тобто хотіла щось таке, що буде виглядати і гарно, і, так би мовити, не купляти якусь дешеву річ, яку вже буду не носити, а просто десь тільки у двір. Але це і на вихід можна одягати, бо дуже гарно виглядає. Отакі в мене були покупочки, може ще щось вам не показала, але ж взагалі такого щось нового вже не було. Щось купляю постійно і хочу ділитися з вами своїми враженнями, тому що іноді і собі і цікаво подивитись такі відео, як влогові, щось таке. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім до нових зустрічей, всім пока. Ще закінчила вже відео, але хотіла вам показати, яка гарна в мене квітка є ще нова в моїй колекції орхідей. Це синя орхідея саме, така дуже красива. Це мені чоловік подарував на нашу річницю. І мені сподобалось. Це в Сільпо саме була така краса. Але ж вона коштувала дуже недешево, але цей колір — це щось неймовірне.